Господи, Кирило, Кириле, исполайте Деспота, исполайте Деспота, исполайте Деспота.
Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, поздравляю всіх з четвертою неділю Великого посту. Продовжуючи Великий піст, сьогодні церква пропонує нам день шанування великого подвижника, ігумена, аскета Іоанна Ліствичника, який став преподобним, тому що написав свій гарний твір, як повинно людина поступово досконалюватися, особливо в час Великого посту. І не тільки в час Великого посту, але Великий піст по-особливому. І його творіння називається Ліствиця, тому на честь цього і названо його преподобного Іоанна Ліствичника. Він дуже багато приділяє уваги аскетизму, приділяє уваги благочестя, приділяє увагу людям, які ведуть спосіб життя, будучи з Богом і несучи свої духовні плоди. І сьогоднішня неділя, як ми бачили і чули за читання євангельським, вигнання біса одного із юнака. Апостоли дивувалися, чому вони не могли вигнати, а Господь єдиним словом вигнав. І Господь, завершуючи Євангеліє, відповідаючи на запитання апостолів, чому вони не могли вигнати біса, Господь сказав: такий рід виганяється постом і молитвою. Тому в час Великого посту ми дійсно духовно себе вдосконалюємо, ми готуємося себе до зустрічі Воскресіння Христового, тої великої радості, які отримували в першу чергу жінки-мироносиці, сповіщаючи і апостолам, і всім іншим про Воскресіння Христове. Але ми знаємо, що перед Воскресінням Христовим передує Оця велика Чотиридесятниця, а особливо за тиждень до Пасхи ми війдемо у Страсний тиждень, де буде відбуватися страшна подія із земного життя Ісуса Христа, тобто Голгофа, це Його зрада, Його розпинання, знущання, оплювання, розп'яття, поховання і наостанок свого страждання Господь на третій день воскресне. Тому сьогоднішня неділя – це є мала Пасха. З Воскресним днем всіх вітаю. Вітаю з цією неділею, яка сьогодні присвячена великому подвижнику Іоанну Ліствичнику. Всіх вітаю із причасниками прийняттям тіла і крові Господньої. І на цьому наше богослужіння недільне завершується. Тому о 5 годині сьогодні ввечері будемо завершувати вечірня із чином Пасії, з третьою частиною Пасії, де будемо прочитувати Страсні Євангелії. Тому запрошуємо до спільної молитви о 17 годині. Як вже було сказано, в цьому році, цієї Пасхи, ми відновлюємо служіння нічне. Тому оголошуємо і будемо оголошувати до Пасхи, що о 23:30, тобто біля півночі, ми будемо розпочинати пасхальне богослужіння, також до ранку і освячення Пасхи. Тому запрошуємо всіх до цього великого дня. Всім ангела-охоронителя ще раз з неділею вітаю всіх іменинників, які носять Іоанна. Нехай за молитвами його Господь покриває і оберігає всіх нас. Слава Ісусу Христу!